Міжнародна преса вибухнула після домінуючої перемоги Макса Ферстаппена на Гран-прі США. Провідні світові видання оголосили про найбільше повернення в історії Формули 1 та визнали, що голландець офіційно повернувся у боротьбу за п'ятий поспіль титул після скорочення відставання від Оскара Піастрі до 40 очок. Німецький Білд, іспанський Марка, британський The Guardian та італійський La Gazzetta dello Sport одностайно визнали, що Red Bull мріє про феноменальну реабілітацію після катастрофічного старту сезону, коли після Зандворту Ферстаппен відставав від австралійця на цілих 104 очки. Red Bull мріє про найбільше повернення в історії Формули 1, заявив німецький Білд, підкреслюючи масштаб досягнення. З переконливою перемогою від старту до фінішу пілот Red Bull робить світовий чемпіонат ще більш захоплюючим. Після 15-го етапу сезону в Зандворті він мав різницю в 104 очки від Піастрі. Після 19 гонок ця різниця впала до лише 40 очок. А ще залишилося 5 етапів. Іспанський Марка зосередився на катастрофічному падінні форми Піастрі, заявивши: Піастрі може переживати одне з найбільших падінь продуктивності, які коли-небудь бачили. Видання підкреслило, що протягом усієї гонки він мав слабкий темп та здобув лише одну позицію у Рассела на старті. Це не просто те, що чемпіонат стає захоплюючим, це більше схоже на «Назад у майбутнє», де його тінь починає формуватися на трофеї чемпіонату з п'ятим поспіль титулом на кону. Все пройшло за планом, зазначив іспанський репортер про вікенд Ферстаппена. Він виграв Гран-прі США, як і спринт, з дублем поул позицій та лідируванням від старту до фінішу. Немає іншого слова для опису, окрім репокер, посилаючись на п'ятикратний успіх. Це відповідає цьому сценарію. Тільки найшвидше коло від нього втекло. Марка також підкреслив, що, розглядаючи темп, з яким Ферстаппен скоротив різницю з Гран-прі Італії у останніх п'яти гонках, коли він був більш ніж на 100 очок позаду, ми повинні дати йому багато шансів, або краще, більшість шансів. Пілоти mclaren, здається, входять у низхідну спіраль. Видання вказало, що Піастрі залишає найгірше враження, будучи далеким від спокою, який він демонстрував лише 2 місяці тому. Британський The Guardian описав трансформацію голландця як нічим іншим, як надзвичайною, заявивши: домінуючий, непереможний та з широкою променистою усмішкою під сонцем Техасу, трансформація Макса Ферстаппена після його перемоги на Гран-прі США не могла бути більш очевидною. Розчарований та незадоволений пілот, який думав, що його захист титулу вже закінчився, проти всіх очікувань та його власних, Мосамарія знову представив свою кандидатуру як серйозний претендент у захоплюючій боротьбі за титул F1. Ферстаппен знає, що він знову у боротьбі, що підтвердив The Guardian. Для Ферстаппена перемога чітко повернула його до боротьби за титул. Його надія на п'ятий світовий титул все ще довгий шлях, йому потрібно продовжувати перемагати, а mclaren має робити помилки, але з цією формою та дедалі вражаючішою перевагою його автомобіля він насолоджуватиметься підвищенням тиску та має набагато більше досвіду, ніж norris та Піастрі для завершення чемпіонату на вершині. Італійський La Gazzetta dello Sport був рівно категоричним. Макс Ферстаппен у формі світового чемпіона. Голландець домінував вікенд в Остіні, вигравши гран-прі у неділю після здобуття поулу у п'ятницю та суботу та перемоги у спринті. Чемпіон світу тепер лише за 40 очок від лідера чемпіонату Оскара Піастрі та повністю повернувся до боротьби за титул. Той самий Піастрі був описаний La Gazzetta як найбільше розчарування американського вікенду, знаючи, що його суперники norris та Ферстаппен знову наблизилися. Досконалий вікенд для Ферстаппена, чия тінь росте дедалі більше над пілотами mclaren з 5 гонками, що залишилися у чемпіонаті. Як гадаєте, чи здійснить <laughs> і Red Bull найбільше повернення в історії Формули 1, про яке мріють у Мілтон Кейнс, чи 40 очок виявляться непереборним бар'єром для Ферстаппена? Чи справді Піастрі переживає одне з найбільших падінь продуктивності у історії F1? Поділіться думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити драматичний фінал найзахопливішого чемпіонату останніх років.